Цікаво, тут в Канаді будуються різні будинки, різні хати. Фактично багатьом українцям це не подобається, але такі будинки стоять по 50, по 100 років і, як то кажуть, вас точно переживуть. І тому це такі, знаєте, речі, які не поміняються тут в Канаді, але важко дуже новоприбулим до них привикнути. Я не знаю, чи ви бачили, але ви точно бачили це сонце. Це сонце, яке покрито повністю димом. Сьогодні в Едмонтоні, на жаль, знову дим. Ці лісові пожежі продовжують горіти, створюють дуже погане повітря тут в Едмонтоні. Але цього року не можна дуже жалітися, бо минулі пару літ було дійсно дуже поганими. Цього року ще більш-менш нормальне літо було, деколи були ці такі важкі дні, як сьогодні, але маємо те, що маємо. Знаєте, друзі, я з самого початку, як почав цей канал, я завжди вам доносив дуже багато безкоштовної цікавої інформації. Особливо від людини, яка проживає в цій країні вже довгий час, тому це дуже допомогло багатьом сім'ям і багато сімей мені дякують ще до сих пір. І мені не потрібно ніяких, щоб мені хтось дякував взагалі. Мені це було дуже приємно робити. І я це продовжую робити від щирого серця, бо так потрібно. Треба залишатися людиною, допомагати людям і доносити людям важливу інформацію, бо ви ніколи не знаєте, як ця інформація може допомогти. Можливо і неможливо, точно більшості людям вона не допоможе, але навіть якщо вона допоможе одній або двом людям, це вже виграш, це вже добре і так повинно бути. Я вам хочу сьогодні розповісти про пару речей. Хочу вам розповісти трошки про Open Work Permit, який продовжили, на який ви можете податися і як ви можете на нього податися. Це дуже важлива інформація, бо вона вам дасть можливість залишитися в Канаді трошки надовше. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка знаходиться тільки в провінції Онтаріо і допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати банківські рахунки, отримувати кредитні картки. І я залишу посилання в описі під відео, як ви можете напряму зв'язатися з професіоналами з BCU Financial, які будуть дуже раді вам допомогти. Також ми поговоримо сьогодні про дуже цікаву ситуацію, про одне місце і одне містечко, яке пропонує гроші. І це не маленькі гроші за те, щоб ви туди переїхали. І я не один раз розповідав українцям, що Канада, вона дорога, якщо ви їдете в топові провінції, в топові великі міста. Але багато українців не розглядають і чомусь не дивляться на менші міста, які знаходяться в цій великій прекрасній країні.
де справді жити досить доступно і навіть досить дешево. І можна придбати і своє житло нормально, і жити спокійно. І знаєте, ну просто це не для всіх, але є такі можливості. Тому слухайте це відео до кінця, щоб ви не пропустили важливу інформацію про цю фінансову допомогу. І почнемо говорити зразу про Open Work Permit, який зараз багатьох українців чекає. Канада продовжує знову і хоче бачити українців, дає шанс українцям залишатися в цій країні. І повірте, більшості українців, які зараз перебувають в Канаді чи приїхали в Канаду у 2022 році, на початку хейтили Канаду, не розуміли Канаду. І я завжди говорив, що почекайте рік, два, і все буде трошки по-іншому вам виглядати, коли ви привикнете до цієї країни, коли ви знайдете нормальні, більш-менш оплачувані роботи, будете більш-менш стабільні вже і почнете розуміти трошки. І так і відбулося. Більшості українців їм подобається Канада. Вони вдячні за те, що Канада їм відкрила двері. І українці, які дійсно робили своє дослідження таке дуже міцне, то вони вже і мають своє житло, працюють, заробляють поверх $30 в годину. Ясно, що не всі, але повірте, є багато таких історій. І якщо хтось не хоче їхати в Канаду, повірте, Канада – це американський континент. Сюди будуть їхати, хочуть їхати, тут мало ще населення, тут багато можливостей. І такі міста, як Едмонтон, Монреаль, Квебек, Оттава, Калгарі, Ванкувер, Торонто – це міста, які розвиваються, там постійно щось будується, інфраструктура покращується. Навіть в такому місті, як Едмонтон, яке років 5-10 назад просто було таким, знаєте, великим містом, де без автомобіля просто нереально було вижити. І ще до сих пір дуже складно. Але тепер будуються такі, можна сказати, в великому місті Едмонтоні такі 15-хвилинні менші містечка, райончики, які мають абсолютно все для людей. Тобто магазини, перукарні, бари, магазини одягу. Розумієте, ну все, що потрібно людині для зручності, тепер будується і створюється. І це показує тільки одне, що Канада рухається в ногу з часом, Канаді буде добре. І якщо ви хочете і не лінивий, і дійсно можете себе знайти, то вам буде добре в Канаді. Канада не є така країна, що ви будете тут бідувати, і тут нема українців, які бідують, повірте, бо це не є країна, якраз в якій можна бідувати з таким менталітетом, як українці. Українці завжди знайдуть, як зекономити гроші. Українці завжди знайдуть, куди піти, як самому щось зремонтувати. Тому це не є дуже проблематична країна. Просто більшості українців, які стикнулися з проблемами в Канаді, вони просто приїхали в такі міста, як Торонто, Ванкувер, і вони просто побачили, наскільки там ціни, наскільки там велика конкуренція і наскільки там просто немає розвитку, навіть якщо у вас дуже-дуже добра робота, там дуже складно знайти себе в цій країні буде. І тому їм не вийшло, тому вони покинули Канаду, і тому вони наговорювали на Канаду. Але тепер люди, які колись навіть наговорювали на початку, вже змінили своє ставлення про Канаду. Вони більше її розуміють і вдячні Канаді за все, що вона їм дала. І українці, які приїхали в Канаду до 31 березня 2024 року по програмі CUAET, тепер можуть податися на Open Work Permit аж до 31 березня 2025 року, які перебувають зараз тут в країні. Це справді дуже хороша новина. І я хотів вам про це розповісти, що, по-перше, так, ви зможете продовжити свій Open Work Permit, і фактично, якщо грубо говорити, якщо ви будете подаватися, наприклад, там в кінці березня чи на початку березня, то ви можете аж мати цей Open Work Permit до 2028 року. Це справді досить таке хороше відчуття, що ви маєте можливість залишитися в цій країні. Звісно, якщо у вас буде діючий закордонний паспорт, і ви можете податися на продовження Open Work Permit тут, в Канаді. Це дуже-дуже навіть класно і зручно. Але я не рекомендую нікому чекати до останнього дня, бо я бачу, що там на форумах люди пишуть: почекайте до 31 березня, тоді подайтеся і ви будете довше мати можливість тут залишитися. Так, якщо дивитися з такої точки зору, це дуже вигідно і дуже розумно, але якщо всі будуть так робити, то самі розумієте, що це буде. У вас просто буде потім проблеми в кінці, ваші аплікації знову не будуть розглядатися, бо все буде в той самий момент накидатися на канадський уряд. І це неправильно, це недобре, тому бажано почекати ще, можливо, до кінця року, але думати про це, якщо вас це цікавить, просто подаватися і продовжувати свій Open Work Permit, щоб ви просто його вже мали і не переживали, і собі спокійно жили в Канаді. Тепер я хочу розповісти, як ви можете отримати додаткових 30 тисяч доларів, перебуваючи в Канаді. Якщо когось цікавить, я зразу вам скажу, що ця інформація не для всіх і всім не підійде, але можливо, одному навіть з 5 тисяч переглядів чи навіть двом з 10 тисяч переглядів це допоможе. Містечко Мусомін, яке знаходиться 225 кілометрів від міста Саскатун і ближче в сторону кордону з провінцією Манітобою, фактично в ту сторону, зараз пропонує людям 30 тисяч доларів, якщо ви почнете будувати будинок в їхньому, можна сказати, такому селищі. Чому я називаю селище? Тому що в Канаді, щоб називало містечком або якимось таким малесеньким містечком, має бути населення 5 тисяч плюс. А тут населення 2600 поки що, і вони планують дойти до тої планки Добратися до тої планки. В тому містечку зараз дуже йде розбудова, там і лікарню пробують будувати, там є лікарі. Тобто, в принципі, ситуація непогана, якщо зробити своє власне дослідження і отримати цих 30 тисяч доларів на будівництво вашого приватного будинку, то це непогано. Це вам допоможе, і приватні будинки вам будуть там коштувати дешевше, бо там земля набагато дешевше коштує, ніж в такому топовому місті, як Едмонтон, Калгарі, чи Ванкувер, чи Торонто, звісно. Я прикріплю офіційну новину, де ви зможете знайти назву цього містечка і зробити своє власне дослідження. Але я думав, що це буде дуже цікаво вам донести цю інформацію, важливу інформацію своїм глядачам, що ви просто про це знали і собі самі подивилися. Навіть просто подивитися, поцікавитися, це вже, як то кажуть, навіть вартує того. Тому, друзі, дякую вам. Дякую, що ви завжди дивитеся мій канал і ви тому отримуєте хорошу та корисну інформацію. І дякую всім, хто мене підтримує. Мені це дуже і дуже приємно. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.